У Чугуєві в одному з безпечних майданчиків прифронтового міста Всеукраїнська громадська організація «Інша жінка» зібрала представниць від влади та активісток місцевих громад. Кожна із них варта окремої відеоісторії. Ніно Цхведадзе – співачка і зоозахисниця, яка разом з чоловіком заснувала прихисток для диких і свійських тварин, що постраждали від війни та безвідповідальності своїх колишніх господарів. Ірина Грибачова – художниця, дружина військового, яка малює піони, айстри і має велику потребу ділитися з цим у війну. Інна Артеменко – дружина військового, активістка жіночого руху. Пані Світлана – мати синів військових, викладачка Ніжинського державного університету, приїхала з Чернігова на Чугуївщину, бо, переживаючи свою материнську ситуацію, має велику потребу ділитися досвідом. Представниць різних професій, статусу і віку об'єднав круглий стіл «Пряма демократія сьогодні. Спроможні Чугуївські громади». Це фінальний захід проєкту «Лідерство та гендерна рівність. Активізація та адвокація в громаді Чугуєва». Його мета – допомогти жінкам стати активними учасницями процесів стратегічного розвитку та відновлення Чугуївської міської громади. Протягом трьох місяців учасниці відвідували тренінги, де їх фахово навчали, як відстоювати інтереси громади і як впливати на рішення влади, зокрема через адвокацію.
В рамках проєкту пройшло шість тренінгів, які передували цьому круглому столу, починаючи з такого розуміння, як гендер і гендерна рівність. Ми дали розуміння жінкам, що це таке, і узнали, що багато хто не знає цих термінів взагалі. Потім ми навчали цікавим способом бути лідеркою жінці, тому що ми зруйнували гендерний стереотип, і жінка зрозуміла, що їй можна бути і потрібно бути лідеркою свого життя, перш за все. Таким чином, коли з'явилась впевненість в собі, жінки дали інструмент, як адвокація, навчили, що це таке, дали теорію і дали практику, як на практиці можна скористатись цим інструментом для того, щоб проявити свою активність і е, заявити свій голос.
На останніх зустрічах учасниці проєкту уже на практиці застосовували отримані теоретичні знання з адвокації.
Ми сьогодні адвокатуємо безпосередньо документ, з яким ми працювали, вже який ми вивчали. Це програма підтримки захисників і захисниць України, який діє в нашому, в нашій громаді, Чугуївській громаді. І зараз безпосередньо працює фокус-групи, п'ять фокус-груп у нас, які Надають ті пропозиції, які ми включимо до своєї пропозиції до місцевої влади. Тобто в нас сьогодні такий місточок ми будуємо між громадською організацією, між громадськими ініціативами і місцевою владою.
Усі пропозиції до програми від круглого столу будуть розглянуті, актуальні напрацювання враховані, запевнила начальниця міського управління соцзахисту населення, учасниця проєкту Олена Куриленко.
У нас ще в двадцять третьому році була нашою міською радою була прийнята програма саме підтримки сімей захисників і захисниць, сімей ветеранів, членів сімей родин загиблих або померлих наших воїнів. Вона програма була прийнята так, ну, трошки швидко так. От, вона врахувала багато, в неї вносилися там поступово деякі зміни, але вона, ну, тому що вона була прийнята так швидко, вона не дуже була структурована, і я це признаю і визнаю це. В цій програмі у нас не була врахована така категорія, як категорія родин зниклих безвісті і військовополонених. Тому що в двадцять третьому році таких родин у нас було ще дуже мало. Зараз у нас таких сім родин багато. Ми обов'язково в нову програму включимо саме цю категорію підтримка родин ще зниклих безвісті військовополонених. Це обов'язково. От. Ну і будемо працювати далі, тому що, наприклад, той же у нас все більше ветеранів стає в громаді, які мають фізичні якісь вади. Тому нам потрібно дбати про створення безбар'єрного доступу. І це не тільки фізичний простір, а це і ментальне, ментальні умови, це і, і освітянське, таке інше. І, беззаперечно, і фізичний простір нам треба підлаштовувати і створювати безбар'єрні умови і універсаль-, використовувати принципи універсального дизайну у всіх сферах нашого життя. Тому будемо це враховувати при розробці нової програми.
Будь-яка ідея, яка виноситься з громадських ініціатив, з громадських вуст, вона інколи майже, можна сказати, крутіша, ніж то, що робить чиновник. Бо ми зашорені, у нас є якісь там певні такі шори, і ми бачимо, що тільки впереді. А то, що там по бокам, інколи не замічаємо, бо враховуємо, що це звичайні речі. А, а інколи звичайні речі дуже важливіші, ніж ті, які ми там собі надумаємо. Тому дуже дякую вам, що у вас така дуже згуртована класна організація.
А ще цей проєкт, зізнаються його учасниці, подарував нові знайомства та живі теплі зустрічі, яких так не вистачає їм у прифронтових громадах.
Для мене цей проект, да, надає інший подих. Да, коли ми зустрічаємося таким колом, да, хочеться щось зробити, щось діяти, тому що бачиш, що люди хочуть змін.
У мене є по життю таке завдання, завдання супроводжувати, наскільки це можливо, жінок таких, такі, таких же, таких самих, як я. І в свій час я не знала, яким повернеться чоловік додому. І мені треба було себе зберегти. Зберегти себе для, для того, щоб потім допомагати і наповнювати його.
Ну, це новий досвід, да, новий досвід. Це цікаво. Я вперше приєдналась до цього проєкту. Е, мені дуже сподобалось. Я думаю, що цей проєкт дуже важливий, тому що, тому що саме зараз, саме в цей наш непростий час, дуже багато значення має просте спілкування людей. Коли ми пообщались, говорили дуже важливі питання, щось хтось сказав нове, хтось щось підтримав це. І таке спілкування, воно, звичайно, дасть свої плоди, я впевнена.
Було приємно спостерігати, коли жінки мешкають в одному місці, але не мали навіть уяви, що поруч є людина, яка може їм допомогти. Проєкт об'єднав їх, проєкт дали можливість спілкування, обміну досвідом і користь від нових знайомств. Багато людей змогли знайти вихід з певних ситуацій завдяки проєкту.
Проект, який об'єднав близько ста п'ятдесяти жінок з різних громад Чугуївщини, завершився, але він дав старт новим ініціативам, які обов'язково змінюватимуть майбутнє, переконані його організатори та учасниці. Галина Половик, агенція новин, Громада Груп.